Ні, я не поїду в лікарню, зробіть щось. Давайте я оброблю. Ні, воно буде боліти, буде пекти. Каже, та в мене щось вчора заболіло. А я бачу, що гангрена від пальця до коліна. Ти, дівчинка, медсестричка, санітарочка, в крові, в сечі, в ригачках. І він на мене так дивиться з такими просто налитими кров'ю очима, каже:
Валерія Ленда, фельдшерка швидкої допомоги, приїхала збити температуру ваших коментів. А ти докажи, що цей жарт вже був.
Часто, дуже часто брешуть. Навіть не знаю, хто частіше, чоловіки чи жінки, дивлячись, яка категорія виклику. Якщо десь у жінки, молодої переважно, десь болить живіт, це катастрофа. Це може бути і хірургія, це може бути і гінекологія, це може бути урологія, тобто все, що завгодно. Ми маємо виключити просто мільйон діагнозів, а вона нічого не каже. Без цього ти не зможеш її направити в цільове відділення, якого вона дійсно потребує, а вони соромляться. Болить живіт, десь в нижніх відділах. Перше, що ми питаємо, чи був статевий акт перед цим? Ні, не було. Нічого. Я бачу, що чоловік такий поряд сидить, такий шаріється, такий, іначе хоче щось сказати, а вона його не було, нічого не було, я ні, нічого такого, чого ви мене таке питаєте? А я ж не з цікавості, мені взагалі все одно, хоч аби що там було, мені треба діагноз. Гінекологічна патологія, апоплексія, вона виникає після безпосередньо такого, скажімо так, жорсткого статевого акту. І більшість, так цього соромиться, просто страшно. Це достатньо гострий стан, який в таких серйозних випадках потребує навіть хірургічного втручання. А у них болить, вони соромляться, на питання не відповідають, і ти не знаєш, хірургія чи гінекологія, чи може урологія. Ну, тобто, якщо людина не надає повністю всю інформацію тобі, то ти не знаєш, як діяти далі. Ти просто отак от, на абум. Приходить виклик, червоним світиться, яскравим, масивна кровотеча. Ми приїздимо, сидить дівчинка, достатньо таки молода, там 22 роки, може, вже не пам'ятаю. Сидить зі своїм новим манікюром, отакий, як зараз модно, знаєте, типу 20 сантиметрів там ще від нігтя. І просто такий надлом нігтя, і трошки воно кривить. Вона сидить і ридає так, наче я не знаю, що сталося. Наче чи їй шкода тих грошей, які вона заплатила за той манікюр, чи їй дійсно так боляче від того зламаного нігтя. І ти розумієш, а що зробити? Відвести її в травматологію, де з тебе просто посміються? Ну, ви серйозно, тут люди з переломами, відкритими. Плаче, зробіть щось, каже, зробіть, я не знаю. Я кажу, давайте я оброблю. Ні, воно буде боліти, буде пекти. Кажу, ну тоді поїхали в лікарню. Ні, я не поїду в лікарню, зробіть щось. Ну, от тут, прям тут і зараз. Ну що, мені лампу дістати їй, не знаю, Наростити заново. Я такого не вмію, це не входить в мої професійні обов'язки. Окрема бісячка, коли люди не слідкують за своїм здоров'ям від слова взагалі. Тобто вони тянуть вже до такого моменту, що це вже просто неприпустимо. Все почалося от якогось дідуся, якоїсь царапинки на пальчику, так? А воно переросло в таку обширну гангрену от по коліно. Там же та шкарпетка просто, як в «Піратах Карибського моря», вже стала частиною корабля просто. От. І це, ну, і ти розумієш, що ну як так? Вже ногу треба відрізати. І вони так хвилюються, а що це, мені відріжуть ногу? Ну, кажу, ну ви ж це ж спостерігали. Каже, та в мене щось вчора заболіло. А я бачу, що гангрена від пальця до коліна, ну тобто вчора, ну навряд чи. Це ну, так слідкувати за своїм здоров'ям не можна. Чому є подібні історії, коли кажуть, що швидка довго їде. Є певні райони і є певна кількість бригад, яка розрахована на цей район. Якщо ми, грубо кажучи, будемо їздити на виклики, там болить живіт вже 2 тижні, а от мені просто стало вже, ну я вже не можу терпіти, сама до лікаря йти не хочу, мені треба таксі. Якщо ми будемо їздити на виклики, ось там у мене температура 37,1. Якщо ми будемо їздити на виклики, ось там я забив мізинця об край ліжка, відповідно, що вільних бригад не буде. І коли прийде дійсно якийсь серйозний виклик або середньої тяжкості, скажімо так, люди будуть вимушені чекати, бо всі бригади по іншим викликам. Сидять, слухають, як болить голова вже другий день. Мало хто розуміє, для чого взагалі екстрена медична допомога. Це не просто там десь зламав пальчика, чи десь поцарапав ручку, чи щось таке. Це інфаркти, це інсульти, епілепсія, такі серйозні травми, відкриті переломи, тобто коли людина взагалі не в змозі рухатись, це коли людина в комі, це ДТП. Це, ну, оце і є екстрена медична допомога. А коли там бабуськи стало скучно у другій годині ночі, і коли питаєш таких людей, хочеш дійсно дізнатися, можливо, дійсно щось гостре. Ти питаєш, що сталося? Така, ну що сталося, дитинку? Старість сталася. Який у вас нормальний тиск? Ну, який нормальний? А хіба його хто міряє, доцю? А чого ж, кажу, ви викликали? Мені просто погано. Кажу, а що болить? Ой, дитино, все болить. І ти розумієш просто, ну що бабусі зробити? Був якось такий виклик, це було взимку, ну всі пам'ятаємо, коли повний локдаун, світла немає, молодий чоловік задихається. Там 21 рік, він горить червоним, червоним це означає екстрений, ми маємо збиратися, летіти, це друга година ночі. Просто з моєю молодою колегою хапаємо все, все, що у нас є в машині, хапаємо. Летимо, відповідно, ліфт не працює, 11-й поверх. Ми піднімаємось, я ніколи в житті так швидко не бігала. Відкриваємо двері, я наголошую, привід до виклику задихається.
І нас зустрічає молодий чоловік, абсолютно не спіша, відкриває двері і буквально видихає мені в обличчя дим з електронної сигарети. І я просто так, я не можу дихати, я не можу просто навіть зібрати дупля взагалі, що відбувається. Я на нього дивлюсь, ну, оглядаю вже так квартиру, типу, ну, кому потрібна допомога, там, вам чи не вам. Він каже, та мені, мені. І просто так не поспішаючи, продовжуючи курити, іде в кімнату, так неспішно. Я вже легені випльовую, а він просто такий собі прогулюється. Та от я щось сидів, каже, дотку катав. І щось мені десь стрельнуло, кольнуло. Я кажу, ви курили при цьому? Каже, та-да, трошки покурював. І щось мені здалося, що я задихаюся. Ну, я вже, мої емоції на той момент були цілком зрозумілі. Для приліччя беру пульсоксиметр, апарат для вимірювання сатурації, тобто насичення крові киснем. Я бачу у нього там 100%. Ну, вже річ про те, що хтось задихається, не йде. Диспетчера прийняли цей виклик як екстрений, доїзд має бути 8 хвилин, це все відстежується, ми все це чітко відбиваємо. У нас є планшети спеціальні, там, де є таймінги, тобто коли ми виїхали на виклик, коли ми приїхали на виклик, коли ми їдемо на госпіталізацію, тобто це все має відслідковуватись, там є маячки і от все в такому плані. Це наступна бісячка, того що ми маємо, крім того, що надавати медичну допомогу, а ситуації бувають різні, бувають такі, як з цим хлопцем, а бувають дійсно екстрені, але не дивлячись на це, купа писанини. Є медична картка, ось така от великий такий аркуш, який має бути заповнений. Є планшет, який дублює буквально цю картку, тобто ти сидиш, поміж того, що ти пишеш ручкою, то ти ще клацаєш щось в планшеті, який може сідати, який може глючити, але тобі треба в будь-якому разі все чітко відбивати, де ти знаходишся, там, що ти робиш, куди ти їдеш, в яку лікарню ти їдеш, тобто це все отак от помічати. Якщо ти цього не робиш, тобі дзвонять, а де ти, а чого ви не відбили? Записуємо буквально все, дані пацієнта, вік пацієнта, адреса його прописки, адреса його роботи, коли це сталося, що це за захворювання, скільки по часу воно там від 1 до 3, чи до години, чи більше 24 годин, чи вживав він алкоголь. І оце ти сидиш, оце ці циферочки ставиш, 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 плюс ставиш діагноз, ну, який першочерговий, тобто діагноз екстреної медичної допомоги. От як ти вважаєш, що сталося з людиною? А що писати, коли людина просто трошки курнула, да? І йому там щось десь стрельнуло? Ну як ти це опишеш? Оце такі ситуації, на жаль, дуже часто бувають. Є така от ієрархія, є керівник бригади, а є, грубо кажучи, твій помічник, який виконує якісь маніпуляції певні, чи міряє тиск, міряє пульс, знімає кардіограму, робить різні види ін'єкцій на виклику. Коли ти приїздиш там, наприклад, з хлопцем, так, вони слухають лише його. Тобто ти, як молода дівчина, неважливо, що ти керівник бригади, що ти майбутній лікар, ти дівчинка, ти медсестричка, ти санітарочка, І все в такому дусі. І тобто ти говориш, а вони дивляться на нього, який, грубо кажучи, просто носить ящик, де сидить кардіограму знімає. І йому щось розказують, а він такий сидить, да, от ось лікар. Вони такі, почекайте, це, ну, я от вам хочу розказати, от ви як спеціаліст, типу, яка ваша думка? І я просто такий фантом на виклику. Бісить, страшно бісить, коли якимось чином коментують твою зовнішність. А як ви з таким кольором нігтів працюєте? Ти такий сидиш, так отак, not found 404, system damaged, і ти не розумієш, ну, що відповісти людині, і яке це взагалі має відношення, який то він, чи то він червоний, чи то він зелений, які в тебе вії, чи розпущене в тебе волосся. Ти заходиш буквально в таку хату, можна сказати, ну от засрану, це просто, м'яко кажучи. Перед тобою стоїть людина, яка взагалі не дотримується ніяких норм гігієни. І от ти сидиш, буквально от робиш, ну, надаєш людині допомогу, там, грубо кажучи, знімаєш больовий синдром, ти просиш там принести табуретку, у нього навіть табуретки в хаті нема, або є, і на неї куча якогось мотлоху, ти сидиш на колінах перед цією людиною, ну, буквально, кажу, як є. Робиш йому ін'єкцію, а він каже, ой, ще й татуювання у вас, господи, куди ми котимось, куди взагалі котиться світ? І ти просто, ну, це все абстрагуєшся від цього всього, просто сидиш, продовжуєш робити свою роботу, тому що ти нічого не можеш відповісти на це. Ти просто робиш свою роботу, не дивлячись на коментарі, не дивлячись на неповагу.
Ми повертаємо рубрику «Підписка за факт про LUKI». І кожен випуск будемо чесно відповідати на ваші питання про нашу команду. У спільноті є пост про це. Не соромтеся, питайте. І підписуйтесь, якщо не підписані. Сьогодні відповідаємо ось на це питання.
Судячи по фото, вас четверо.
Так, нас четверо. А тепер, завдяки тому, що ви такий неуважний, бо ми це вже декілька разів казали, люди не почують про більш важливі речі. Наприклад, те, що одна з нас народилась без зубів мудрості.
Була така у нас кримінальна травма, ну це, знаєте, з категорії і сміх, і гріх. Там була поліція, там були пожежники, вони викликали, ну от всіх, кого тільки можна. І був чоловік з ножовим пораненням стегна. Ну, буквально ми приїжджаємо, у нього ніж торчить в стегні. І стоїть поряд його дівчинка, плаче страшно, вся в крові, руки в крові. І він її заспокоює. Я питаю поліції, що сталося, каже, та вже, каже, п'яте ножове, каже, у цієї пари за місяць. І я просто так дивлюсь на них, а чоловік от буквально стоїть, стікає кров'ю просто, у нього ніж в стегні. <laughs> І заспокоює її, каже, ну ти не переживай, все нормально, каже, я їй не писав, я їй не дзвонив, це типу вона сама мені. І я питаю, типу, це на На якомусь підґрунті ревнощів. Він каже, да, ось вона в мене така ревнива. Поліція питає, ви будете подавати заяву? Він такий, ні, не буду, я ж її люблю. <laughs> І ми забираємо цього чоловіка. Ми їдемо по дорозі в травмпункт, ну, наклали йому турнікета, все нормально, типу, кров вже не йде. І він такий дивиться на мене, каже, от як ви вважаєте? Мені треба продовжувати такі стосунки, каже, бо вона тиждень назад, каже, мене в грудну клітку ножем вдарила. І показує, реально показує, у нього ще, <laughs> ну, типу, у нього ще шви там лишилися. Це вона реально вас так ревнує, чи ви даєте якийсь привід? Він такий, я взагалі ніякого приводу не даю, я просто, от я не знаю, вона там собі щось придумала. 5 хвилин пізніше він дивиться на мене. Номерок лишиш? Мені здається, у людей дуже багато таких фетишів дивних, і вони викликають швидку, от, грубо кажучи, для кайфу. Є у нас постійна клієнтка, жіночка, у якої постійна тахікардія, і треба вводити їй певні препарати для купування цього синдрому. І вона взагалі не розглядає якусь альтернативу лікування, типу піти до сімейного на постійній основі приймати препарати, щоб не доводити до такого стану. Але, як ми зрозуміли з моїми колегами, їй, скоріш за все, подобається той фактор, коли їй вводять препарат, вона максимально розслабляється, видає дуже страшні звуки, наче з неї демони виходять, а чоловік поряд дивиться і прям цього чекає, от прям чекає, коли оце вона отак от. Був такий виклик, мені зараз навіть досі трошки так гидотно про це згадувати, це травма на все життя, мабуть. Хоча з такою професією мало що вже може здивувати, але оце було воно. Чоловік викликав дружині, значить там якісь там порушення свідомості, втрата свідомості, щось таке. Ну, втрата свідомості, ну що, їдемо шукати свідомість. <laughs> Заходимо в квартиру. Така картина. Я не знаю навіть, може мені навіть здалося, що я це бачила, але я дійсно це бачила. Просто лежить жінка, така, ну, років 40 може, в такому гарному комплекті білизни, така трошки в неадекватному стані, в такій ейфорії, можна сказати. Грає така музика розслабляюча, от як в народі називають, музика для сексу. <laughs> І вона просто буквально мастурбує при нас. Я ніколи не засуджую, хто як хоче, так і, ну, ви зрозуміли. <laughs> Після побаченого було дуже важко якось прийти до тями. Я пам'ятаю, ми з моїм напарником, ну, не розмовляли, мабуть, ще 2 години після цього виклику, після того, що ми побачили. Люди мають розуміти, що ми працюємо не тільки з ідеально чистими людьми і не в стерильних умовах. Це бувають зовсім інші люди, і у нас навіть не завжди є можливість перевдягтись банально. Ти десь був на якомусь ДТП, десь там тернулося, у тебе штанина в крові, ну і ти так ходиш до кінця зміни, ну а що тобі зробити? Де ти візьмеш нові штани?
Ну, була у мене така ситуація, що я вдягнула нове взуття, і у нас було таке достатньо серйозне ДТП, і людина, грубо кажучи, стікала кров'ю, і я просто сижу у її ізголів'я, тому що мені треба було звільнити верхні дихальні шляхи, і я буквально тримаю голову, висуваю щелепу, і мені просто з цих нож цієї людини, вони там були масові травми, і в мене просто отак от по нозі стікає її кров, і отак от мені прямо в чобіток, і воно так це хлюпає, ну, це реалії, це воно дійсно так і є, і я з цим не можу нічого зробити, я ж не кину людину, не піду там розбуватися, мити одяг і так далі. Ні, я от продовжую так от сидіти в крові. В крові, в сечі, в ригачках. Ну, це дійсно як воно є. Тобто ти везеш людину з травмою голови, десь їй там щось знудило, вона ж не бачить, куди вона це робить. Вона це робить на тебе, на підлогу, ти в це ступаєш. Ну, це... Ось. Я вже відпрацювала добу, їхала додому, вже така, вже ніяка, яка недоварена, їду така, виходжу на своїй станції метро і бачу таку картину, що чоловік б'ється в епілепсії на підлозі. Ну, от прям, не знаю. І що я бачу? До нього підлітають три здорових чоловіки, починають заламувати йому руки, починають заламувати йому ноги, кладуть його на живіт, він тою головою в судомному нападі б'ється об підлогу. Хтось там каже, накрийте, накрийте його якоюсь там скатертиною, каже, розіжміть, розіжміть йому щелепу, засуньте йому щось в рота. Я бачу цю картину просто, буквально так от в секунду це відбувається, налітають люди, починають йому пхати щось в того рота. Якщо це дійсно напад, судомний напад епілепсії. Треба просто людину покласти в стабільне бокове положення, покласти йому щось під голову, щоб він не бився тою головою. Ні в якому разі не чіпати там ні ту щелепу, ні того язика, не лізти йому в рота, він його не ковтне, якщо надати спокійно собі положення на боці і не чіпати людину, чекати приїзду бригади екстреної медичної допомоги, які вже в подальшому будуть вводити якісь препарати, щоб купувати даний стан. А тут така ситуація, і вони його продовжують тримати. І я підходжу, от просто чоловіка отак от за плече його трошки штовхаю, кажу, ну, будь ласка, відпустіть його, кажу, він вже в свідомості. І він на мене так дивиться з такими просто налитими кров'ю очима, каже, ти куди пішла? Я кажу, та просто, кажу, хочу допомогти. От і куди йшла. І просто я така, до побачення. Все. Іду собі, іду собі далі, ну, бо нема сенсу щось казати таким людям. Я ж не буду дратися з трьома чоловіками, там, відстоювати свою позицію. І там вже мені на зустріч йшла бригада, я кажу, там така-то така ситуація, і все, що я почула, ой, <laughs> ну, тобто я описала, як воно все було, вони мене зрозуміли, я кажу, ну, кажу, удачі вам. Вони такі, так, дякую, дякую.
Ще одна бісячка, коли тебе знімають, скажімо так, на крису. Дійсно, ми заходимо, буває таке, що адекватні люди, там, ну, приклад, у дитинки температура 38. Ми спокійно сідаємо, оглядаємо дитинку, все батькам розписуємо, пояснюємо, кажемо всі за і проти. Якщо ви, наприклад, не проти, можемо приїхати в лікарню, педіатр подивиться, якщо ви сумніваєтесь в чому. Можемо залишити вдома, лишити вам якусь свічечку. А вони просто внаглу десь ставлять камеру і записують тебе, все, що ти говориш, будь-яке слово. Ну, повірте, неважливо, до якої людини ми приїжджаємо, ми завжди на викликах себе плюс-мінус однаково поводимо. Я не знаю, чи вони хочуть щось підловити, чи це для якогось їх сімейного контенту. Треба людину попереджувати, бо така ситуація подвійних стандартів, що мене можна знімати в будь-яких умовах, де б я там не була, на якомусь ДТП десь на колінах не стояла, там ту людину реанімувала, чи десь я в квартирі, а я сама себе не можу знімати, тому що це ж обличчя екстреної медичної допомоги. І люди, які це роблять, їм за це нічого не буде. Вони не несуть взагалі ніякої відповідальності. А якщо я десь, не дай Боже, засвічусь в формі, да, там, де я себе сама сфотографувала, чи мене хтось сфотографував, я буду нести за це відповідальність. І це дуже прикро. Моє керівництво побачило мої соціальні мережі, а саме ведення Тіктоку. Справа в тому, що були присутні відео виключно гумористичного характеру, де був наявний накладений звук з нецензурною лексикою.
Тебе просто звільнили, так? Чи вони тебе попросили?
Вони, скажімо так, було застосований такий вид натиску, як мобінг. Тобто ось, пиши, от краще тобі буде написати і не будеш мати проблем. Бо ти ж розумієш, як захочуть звільнити, так за щось звільнять. І не дивлячись на те, що, в принципі, за майже 4 роки взагалі ніякої навіть догани не отримала, і їх це не цікавить. Ну, тобто, ти провинилася?
Керівництву будеш передавати привіт?
Да, буду. Нехай бачать. Їм все одно скоро пі***ць, я вам так скажу. Ну, це можна, ну, <laughs> я не знаю, <laughs> чи так це лишити, чи... А що вони мені зроблять? Найприкріше, то що люди вивели медиків в якусь окрему касту людей, яким нічого не можна. Тобто, якщо ти медик, ти не маєш права вживати алкоголь, ну, який приклад ти подаєш? Ну, ти кажеш всім не пити, а сам там десь на вихідних п'єш. Ну, що ж це за медик такий, який п'є? Тобі не можна курити. Бо це ж люди побачать, як взагалі медик може курити? Як взагалі медик може нецензурно висловлюватись? Це ж взагалі це табу, це медична етика і деонтологія. Пояснюю людям, медична етика і деонтологія стосується лише безпосередньо відношення лікаря і пацієнта. Розуміло, що він до мене не прийде, я не буду сидіти там з сигарою і не буду йому казати, якого хера ти прийшов, типу, до мене. Це ж люди мають відмежовувати, це абсолютно різні речі. Як ми поводимо себе з пацієнтами, і коли ми знімаємо форму і виходимо, і як ми поводимо себе вже в суспільстві. Да, ради Бога, ну, є різні люди, вони там знімають форму, вдягають латексний костюм і йдуть на всю ніч в нічний клуб тусити, а з наступного ранку знов рятують життя. І що ви їм скажете? З приводу протоколів, бумажок і писанини була така ситуація. Нас викликала поліція, тому що вони зламали двері в квартиру, тому що жінка дуже довгий час не виходила на зв'язок. Ситуація, в принципі, на обличчя, ми зайшли, вона лежить в комі. Скільки лежить, невідомо. Також наявні супутні там травми голови, у неї низький тиск, дуже високий цукор, вона не реагує абсолютно ні на що, але ну, вітальні показники ще є. Кардіограма була більш-менш непогана, ну і тиск низький, але вона його тримала. І така ситуація. Родичів в країні немає. Зайшла якась сусідка, передає мені телефон на лінії її донька, яка знаходиться в Польщі. І вона мене просто слізно благає, каже, відвезіть мою маму, будь ласка, в реанімацію такої-то, такої-то лікарні. Я там працювала, її там всі знають, у неї там вся медична документація. І я віддзвонюю своєму керівництву і кажу, що така-то така ситуація, ось в інтересах пацієнтки поїхати саме в цю лікарню, бо її там знають, її там приймуть, у неї там вся медична документація от і до. І вони кажуть, що от якщо я так зроблю, от я отримую догану. І мені дійсно довелось писати пояснювальну в тому плані, що я діяла виключно в інтересах пацієнта і доньки пацієнтки, тому що ну, вона слізно просто благала, а я розумію, що я не можу їй по телефону сказати, що я відвезу твою маму геть зна куди, так? І я не знаю, що ну, як буде, зв'яжешся ти з нею чи не зв'яжешся, ну, а як? Я буду анестезіологом-реаніматологом, сподіваюся, ще 2 роки мені до закінчення моєї інтернатури. Швидка медична допомога – це був, скажімо так, початок моєї медичної кар'єри і ну, оце така пікова точка набуття досвіду в процесі навчання і ще в університеті. Тобто це було виключно, ну, як всі розуміють, ну, про які гроші йде мова, яка зарплатня. Я коли влаштовувалась на роботу, ставка була 2200 в місяць. Ну, типу, про що ми говоримо? Оце 4 роки я не могла звідти ніяк, не могла попрощатися, чесно. Всією душою і серцем обожнюю цю роботу. Це класна робота, це класний досвід, це класні люди. Ніде в сфері медицини ти ще не побачиш от того, що ти можеш побачити на швидкій.
Це починається від спілкування з різними верствами населення, тобто будь-які люди, абсолютно. Ну, і повірте, зустрічала дуже багато різних людей. Були безхатьки, які там брудні, десь там ночують в якихось канавах, і вони тобі цілують руки і боготворять тебе за те, що їм дала ковток води. А були так звані представники нашої влади з агромезним мандатом, так, які тебе слали просто десятиповерховим матом, і ти з цим нічого не могла зробити. Тобто це дійсно безцінний досвід.